Зустрічайте, команда КВН «Атас!Менти!».
Дмитро Вікторович.
Перед екзаменом у студентів з'являється лише одна проблема – ну як же ж його здати? Зараз стало актуальним звертатися до бабок-гадалок. Ну, але їх стільки розвелося, що прийшлося нам робити кастинг. І так, зустрічаємо кастинг на найкращу бабку-гадалку Львова. Учасниця під номером 1. Ми чули, що ви займаєтеся поезією. Можна щось новеньке, сучасне?
Я ворожка, я сучасна, купу грошей маю, бо в контакті на стіні вроки я знімаю.
А от учасниця під номером 2 брала участь у кастингах. І як?
Та нормально, ходила на танцюють всі.
І що взяли?
Та де? Я казав, що двох лисих може бути.
Ну, а зараз ви чим займаєтеся?
Я то дизайнер у Діми Куляденка.
Що, одяг шиєте?
Та де свій віддаю.
Пропоную іти в депутати.
Учасниця під номером 3. А ким працюєте ви?
Інтернет-провайдер.
В смислі?
Ну, в смислі, зятем вночі кабель крадем.
А, ну, як так, то так. Запрошуємо нашого студента до вибору. Ну, є з чого вибрати, ні?
Бабусю, помагайте, завтра екзамен.
Є в мене один спосіб. В мене є така чудодійна травичка. Зараз.
Пістолет. Сіло. Градусник 36,7.
О! На. Поріжеш?
Заварити кипятком і випити?
Не перебивай, бабулю. Підкинеш своєму викладачу, позвониш 102, він завтра на екзамен не прийде.
Та де, та трава то все не то, бабусю, помагайте ви.
Що є?
Екзамен завтра.
Викладачка, певно, така кобіта файна, та?
Ну, така.
Ти танцювати вмієш?
Вмію.
Ану, овці, овці, ла та та овці, овці. Та де такий молодий, такий ніякий. Зараз ти баба покаже, ходіть, дівки, піщати будете.
Отак баба валет.
А де ті танці та трава, то все не то, бабусю, ви помагайте.
Що ще стресло?
Біда, біда, екзамен завтра.
О, боки, зараз ми тобі того на кавовій гущі тако погадаємо. На перше випий кави.
І що?
О, що.
Що там, що?
У, буш мав інфаркт.
А чо? А чо?
Та ти відро кави випив, дурню, йди звідти того забирай ще мені в ушок і все. О, дід Шафран іде.
О, дід Шафран іде.
О, дід Шафран. А, нікого нема.
Дід Шафран.
Що?
А що то ви вийшли на сцену з польським прапором?
То не польський прапор.
А що то є?
Розкрутив крабову паличку по приколу.
О,
Дід Шафран.
Що?
А де ви вчора були?
Ходив на охоту з колегою дідом Панасом.
Що, все по-старому?
Та все по-старому.
о. Дід!
Що?
Ну і як там в 42-му?
Погано.
Чого?
Бо в мене 44-й.
А,
Дід Шафран, хочеш печеньку?
Що? Давай.
вали потихеньку.
Ти потихеньку.
Діду, діду, може ви хоч поможете, бо вони ніякі.
Що сталося?
Екзамен завтра.
Зараз. Парарарарара. Містер Франклін, помагай і екзамен порішай.
Містер Франклін.
Містер
Друзі, за правилами СТЕМу на сцені має знаходитись не більше трьох чоловік. Але нам дозволили порушити це правило. Якщо порушити, то порушити. Весела пісенька.
Ми хороші, без намордників, полюбіть нас. Ми ваш наркотик, ваш нікотин, ваш алкоголь і ваша любов. Мент вам не котик, гроза всіх постів і дураків, що не люблять ментів.